І я хочу подякувати гурту «Антитіла» від нашого фонду, від фонду Revived Soldiers Ukraine, нашим друзям.
Мгм.
Це не перший наш спільний проект, не перша співпраця. Два роки тому ми запросили хлопців на наш гала-івент, восьму річницю фонду, як зіркових гостей, особливих гостей. І ми дуже цінуємо їхній приїзд, тому що вони були тоді у рамках свого туру Європою і буквально викроїли для нас цих кілька днів і прилетіли з Нової Зеландії спеціально, аби підтримати наш фонд, наш гала-вечір, і абсолютно безкоштовно виступили на нашому заході.
Мгм. Мгм.
І з того часу зав'язалася наша така дружба. Пізніше ми допомогли хлопцям минулого року у вересні. Антитіла приїжджали до, до нас із туром Culture versus.
Мгм.
War, з документальним фільмом,
Угу.
Мгм.
надзвичайно цікавим про війну і участь їхню у війні, хлопці на службі. Це надзвичайно заслуговує великої поваги, великої вдячності і шани. Ми вам дякуємо за це і дякуємо, що вкотре погодилися підтримати наш фонд. І незважаючи на, на те, що ви зараз на роботі, на службі, вам вдалося для нас вирватися, зробити цю благодійну місію спеціально. І незважаючи на всі ризики, оскільки зараз літній сезон і пора відпусток, ми все одно сподіваємося, що ми зробимо цей захід завтра успішно. До нас прийде багато гостей, тому що всім зараз болить Україна, всі хочуть підтримати наших поранених військових. І я хочу ще раз наголосити, що тут у Чикаго лікуються важко поранені бійці, наші підопічні фонду Revived Soldiers Ukraine. У нас є будинок для розселення, зараз живе четверо військових тут у Чикаго, і ми займаємося ними щоденно. Ми лікуємо їх у ю ай сі Hospital. Я хочу подякувати при нагоді нашим хірургам, лікарям. У нас дуже гарна налагоджена робота з ними. Це доктор Євген Павелко, професор Джуліанотті, доктор Керол, доктор Чандра Хасан. Вони надзвичайно тепло піклуються про наших хлопців, вони турбуються про Україну, їм не байдуже, тому я при кожній можливості всюди розповідаю про це і дякую їм. Ось. Ну і, звісно, всі медичні рахунки, усі біли потрібно оплачувати. І це наша відповідальність, відповідальність нашого фонду. Тому ми організовуємо благодійні заходи і тому ми запросили Антитіла зробити спільно цей концерт, аби зібрати ще трохи коштів на лікування наших хлопців.
Я хочу <clears throat> додати, що Мар'яна там все правильно каже, але трохи не так.
Мгм.
Ну, ми познайомились трошки раніше.
Мгм.
Ми не знали про Revived Soldiers і не знали про існування такого фонду. От вона згадала про двадцять другий рік.
Тоді, коли ми ще працювали на передовій, трішки горіли у нас автівки, потрібні були автівки.
Угу.
І нам приїхали машини, і приїхав нам ще там мікроавтобус такий. І на ньому були лейби Revived Soldiers Ukraine. Ці машини, я не знаю, чи вони ще цілі. Ми коли виходили, ми їх там ще й залишали. Отак для нас вперше ми дізналися про існування цього фонду.
Я трошки тебе поправлю.
<laughs> Зараз ми дійдемо до істини.
Дещо було ще раніше, так. Оскільки для нас війна почалася в чотирнадцятому році з анексії Криму, з того моменту, коли росіяни почали свій рух сепаратистський на Донбасі.
Угу. Угу.
От, ми працювали як волонтери, багато їздили на передову, привозили те, що було необхідне нашим друзям, які пішли добровольцями, знайомим, рідним.
Угу.
І для нас, ну, ми знали, що це таке війна, розуміли потреби і відчували на собі, наскільки це важливо. Ми навіть великою мірою перестали присвячувати час музиці, там, тобто чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік, або дуже мало його присвячували, а більшість часу саме займалися цією волонтерською роботою.
Угу.
І тому, коли в п'ятнадцятому чи в шістнадцятому році до нас звернувся фонд Revived Soldiers Ukraine з проханням підтримати збір на, скажімо так, промотувати збір на лікування поранених, ми, звісно ж, відгукнулись. Підозрюю, що якісь артисти не відгукнулись, от, тому що для когось там в п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому і далі там ці всі роки була яка різниця, для нас не було яка різниця, ми розуміли, що, як і чому.
Угу.
І я точно вже не пам'ятаю рік, але пам'ятаю, що ми приїхали на студію і записували е, такий відеоролик, звернення до громадян України з проханням підтримати Revived Soldiers у їхніх зборах на лікування українських поранених військових.
Угу.
Я це забув.
Так, тобто заочно, заочно.
Тобто це все було вже значно раніше, виявляється.
Дуже шкода, що зараз з нами немає в студії Ірини Ващук, президента фонду. Вона б точно розповіла <laughs> усе в деталях.
Угу.
Вона зараз просто зараз у літаку летить до нас, аби завтра бути на цьому визначному концерті.
Угу.
Нам дуже приємно, ми дуже вдячні і навіть такі excited, як кажуть американці.
Ви знаєте, Revived Soldiers Ukraine – це вже така легенда тут в Чикаго, не тільки в Чикаго, мабуть, взагалі в українській діаспорі.
Угу.
Це, знаєте, коли ти бачиш військових, поранених військових, військові, які на протезах, І ти розумієш, що хтось вже ці протези, хтось вже до того доклався, хтось ними опікується, хтось все це фінансує. Це все ми розуміємо, оскільки живемо в Америці, наскільки це коштовна річ. І розумію, що для того, щоб це профінансувати, той, той чи інший протез, який коштує не просто тисячу доларів, а це коштує десят.
Чималі гроші, так.
Так. І це є велика праця. І разом з тим люди, знаєте, ще як на початку війни, якийсь, може, такий ентузіазм був, ну, шалений, він був такий бурхливий. Зараз вже, можливо, спокійніший, але разом з тим, але разом з тим, оця, знаєте, така, як ми кажемо, трішечки втома, як, як десь прийнято таке говорити, вона, мені здається, вона не властива українцям, вона не властива. Нас, тут у нас цього немає, у нас цієї втоми немає. Тому, мабуть, тому ми такі тут в Чикаго, знаєте, згуртовані, неспокійні, ми завжди і дуже вмотивовані, так.
І змотивовані.
Тому я думаю, що, власне, цей концерт, про який ми, про який сказала Мар'яна, який відбудеться завтра, і ось цей концерт повинен показати, що кожен з нас, який прийде туди, докладе свою частинку коштів до цього білу, який треба оплатити тому чи іншому військовому за той чи інший протез, чи за ту чи іншу операцію, врешті-решт. Це, це є важливі речі, це є ті речі, які сьогодні ми рятуємо життя людям, які рятують Україну. І от, власне, ваш приїзд сюди, я би хотіла трішечки ретроспективи. Чому? Тому що оці, про які сказав Тарас, три роки. Три з половиною роки вже минуло з початку повномасштабного вторгнення, а були ще роки, як ви казали, оці, ця війна сепаратистська і так далі. І, і загалом ми вже давно воюємо з Росією, вже, мабуть, не одне століття.
Так.
Цей ворог, який межує з Україною, він не заспокоїться. І, і власне, зараз, мабуть, оця така критична точка цієї, мені здається, війни, цього протистояння. Або вони нас, або ми їх. І ви, як ніхто, знаєте, ви сказали, ви волонтерили, ви потім все-таки долучилися до, до, так, до Збройних сил, до, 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 ну, до війни як такої, ви її бачили зсередини.
До війська.
Оці три з половиною роки, як ви можете характеризувати для вас особисто, для вашого гурту і для тих військових, з якими ви контактували і продовжите контактувати? От як, як це можна якось, знаєте, я уявляю, що в кількох словах це важко зробити, але загалом це три з половиною роки, початок і зараз. Ці періоди, як, як їх можна співставити? Відчуття війни, настрій у людей, настрій у військових, настрій в родинах, скажімо, і настрій людей, які, які постійно щось роблять для наближення перемоги.
Ну, важко. <laughs> Власне, це і є слово, мабуть, з моєї точки зору найважливіше – важко.
Важко. Угу.
І, звісно, Ситуація змінюється в ту чи іншу сторону і на полі бою, і в настроях суспільства, і в очікуваннях, і все це переживати важко. Але все відносно, скажімо, ми повертаємося назад в Київ, Київ під обстрілами, Київ під атаками. Зараз, до речі, поки Кіт Келлог сидить, немає обстрілів, але ну, це от просто саме там, та точка, в якій ми перебуваємо постійно.
Угу.
Та, і ти, е, сирени переривають твій усталений якийсь ритм, чи вже давно перервали.
Угу.
Е, і це все, це все важко. Але якщо порівнювати з, з солдатом, який в окопі, то, то мусимо триматися і не маємо права, не маємо права жалітися, не маємо права опустити руки. І дійсно, тут або ми, або вони, і кожен на своєму місці мусить щось робити. А так то дійсно, скажімо так, якщо навіть пройтись умовно по якомусь мікрорайону в Києві, поспілкуватися з людьми або пройтись в, десь в прифронтовому місті, або ще ближче до нуля, різні будуть точки зору, різні будуть думки, різні будуть відчуття, але я впевнений, що всі, тотально всі, ну, може, не буду казати, що всі, але переважна більшість, якби усвідомлює чітко, що Росія – це ворог, з нею потрібно боротись не всіма е, засобами.
Угу. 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 Угу.
І хочеться вірити, що кожен на своєму місці докладає максимум. Ну, принаймні, ми намагаємося на своєму місці е, робити щось, що від нас залежить і в цій студії, і на концерті, і повертаючись в Київ, е, займаючись іншими справами, в тому числі благодійними.
Ми це робили і раніше, на це це докладали зусиль.
Угу.
І що змінилося? Так ми перестали десь думати стратегічно. Стратегічно в плані розвитку своєї музичної діяльності як колективу.
Угу. Угу.
Важко планувати на роки вперед, закладати якийсь ресурс на написання творчості, на планування якихось масштабних подій, там, світових.
Угу.
Ти це робиш з ризиком того, що це не відбудеться, що це не буде потрібно, в принципі.
Угу.
А, не знаючи, де ти будеш завтра. Ми ж, ми ж залишаємося і чинними військовослужбовцями, і може бути наказ такий, що будуть потрібні інші сили і залученість в іншому напрямку.
Угу.
Ну, отакі, така сама ситуація і у мільйонів людей. Вони від цього дуже втомлюються. Так живе вся країна, і ті, хто виїхав з країни, у людей ця невизначеність, невідомість, вона гірше за все.
Угу.
Але, тим не менше, ви продовжуєте це робити. Знаєте, і є такі, як і ви, тобто люди, які, які не розчаровуються, вони просто, як ви сказали, можливо, стратегічно не так планують, але вони живуть тим днем, яким є, дякують за цей, очевидно, день, який є, який вони прожили, і розуміють, що вони мають обов'язки перед собою, перед родиною, перед країною. І завдяки таким людям, і, мабуть, і таким людям, в першу чергу, також, як, як ви, як ваш гурт, ми і можемо якось ситуацію тримати до сьогоднішнього дня і намагатися її врегульовувати, намагатися продовжувати боротися і допомагати нашим військовим. І я знаю, що ви, приїхавши сюди в Чикаго, буквально в перший ж день зустрілися з нашими, з нашими важкопораненими військовими, які є тут, як сказала Мар'яна. І от розкажіть, будь ласка, ось цю, як ця зустріч пройшла, як ви, можливо, знаєте, як ви зустрілися, як ви відчули один одного? Очевидно, у вас якісь, у вас інші якісь такі, знаєте, відчуття.
Нам легко.
Вам, вам легко, правда?
Нам, нам легко, тому що де, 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 який напрямок, який бат.
Так. Угу.
Отак, отак, там, Курщина, окей, то все, що змінилося.
Угу.
І в нас одразу контакт і повне розуміння.
Угу.
Ми,
Підбадьорили, підбадьорили, а що ж.
Так.
Хлопці тримаються, то...
ну, ми були приємно вражені таким жестом хлопців, антитіл, тому що ми летіли з Нью-Йорку, з Філадельфії, власне, після концертів, там такий виснажливий графік, недосипання, втома.
Угу.
І тим не менше ми просто з літака, з, з аеропорту хлопці вирішили поїхати одразу до хлопців. Тобто не відпочивати, а пізніше до хлопців, а одразу.
Угу. І підтримати їх, тому що все-таки, незважаючи на те, що вони в Америці, мабуть, все одно вони перенесли важкі, важкі якісь медичні процедури, важкі операції, і їм потрібна оця психологічна і, і, і моральна підтримка.
І вони нас чекали. Так, абсолютно.
І оце дуже гарно, власне.
Та й суть в тому, що ніхто не зрозуміє солдата, окрім солдата.
Крім солдата, так.
Можна пояснювати, розказувати дуже довго, як це, що це, е, тільки відчувши.
На собі.
Так, і тому, коротше, зустріч була хороша.
Тобто ця, ви мали цю потребу, і вона, вона була взаємною, я собі уявляю.
Так, так.
Ще важливо, важливо мені особисто було почути, і є, ну, треба розуміти, що коли нас вивели з передової, ще не було навали еф пі ві-дронів і от цього знищення живої сили і броньованої техніки еф пі ві-дронами.
От, так. Угу. Угу.
Один із хлопців, він, власне, і постраждав від того, що прилетіла еф пі ві-шка в пікап, він був за кермом, Дивом його евакуювали, да, він був в комі, вижив.
Угу. Вижив. Угу.
От. І цікаво і важливо розуміти, як це воно от в цих ситуаціях, коли прилітає F P V, як це стається безпосередньо, бо коли ми ще воювали, то над нами висів орлан і нас крили мінометами і артилерією. Це було також неприємно. Але а в нас не
Бо у нас не було артилерії.
Нас не було.
було артилерії у відповідь.
Так.
От. А тут, коли безпосередньо ті, хто пережив це, розповідає, це дуже важливий досвід, принаймні як реагувати, тому що you never know, ти ніколи не знаєш, де ти будеш завтра, як сказав Сергій, може прийти наказ, нас відкомандирують назад, і ми будемо працювати десь на нулі.
Угу. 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 Ну, ви знаєте, я розумію, але з іншого боку, хто ж буде допомагати тим військовим? Тому що ваші концерти зберуть величезну кількість людей, і вони збирають цих людей, і вони, вони дуже енергійні, вони дуже такі.
У нас, у нас, да, у нас є конкретні завдання.
Угу.
Ми протягом цих років, що ми не на передовій, зібрали десятки мільйонів, ми наближаємося, мабуть, а, вже за сто, за сто мільйонів гривень, не доларів, але <laughs> тим не менш
Ну, за сотку ми вже вийшли. Так.
Угу.
працюємо над тим, щоб постійно акумулювати ресурси. Цього разу це підтримка лікування поранених, але, на щастя, які вижили. І попередні рази, там концерти ще перед цим ми збираємо на, для головного управління розвідки на безпілотні катери «Магура».
Так. Угу.
До того ще на інше, до того на катер взагалі евакуаційний, досить великий, потужний катер. І це все.
На дещо, про що не можемо розказати.
Та, та, і це все реально десятки мільйонів гривень, які ми акумулюємо з аукціонів, з концертів і передаємо туди, і будемо продовжувати робити, дай Бог.
Зрозуміло.
Будемо живі.
Я знаю, що ці ваші концерти...
До речі, завтра також відбудеться благодійний аукціон під час концерту, і ми всіх гостей запрошуємо бути активними, брати участь, можливо, когось зацікавлять якісь лоти, тому що лоти дуже цінні.
Так. Угу. Угу.
Хлопці привезли з собою з України військові трофеї, і там е, такі потужні <laughs> військові,
Угу.
Унікальні, унікальні лоти,
А в
унікальні, так.
так.
І
чому унікальність? Розкажіть, будь ласка.
А от, тому що, воно, по-перше, це дещо ручна робота, дещо таке, що взагалі не знаю, чи можна провозити сюди.
Угу.
Але все, але все вдалося,
Але вам це вдалося.
Дозвіли отримали.
дозвіли отримані, все.
Угу.
Тобто це лоти, над якими працювали, щоб їх привезти сюди, витрачено багато часу.
Наш барабанщик Дмитро Водовозов цим займався.
Угу.
Робив, так, доповнює, вибачай.
Так, та і власники цих лотів не отримують не лише моральну сатисфакцію, що, скажімо, через певні кошти підтримують українських військових, а ще й абсолютно таку якби побутове задоволення від володіння цими лотами.
Угу. Угу.
Деякі можна буквально використовувати, деякі потрібно використовувати, деякі можна поставити десь у вітальні, щоб да, на улюблене місце.
На улюблене місце, так.
Тобто, хто був вже на наших аукціонах, тут ми в Чикаго вже проводили, мусять пам'ятати, що ми аби що не привозимо.
Угу. Угу.
Та, ми привозимо все.
Ну і будуть, звісно, гарні лоти від нас, від Revived Soldiers Ukraine, така
Ну от, так, так. Угу.
Звісно, і фотографія з мавпочкою буде.
комбінація.
Я жартую. <laughs>
Ну, до речі, тут ми зараз маємо можливість показувати фотографії, які, які були під час концертів в, в Нью-Йорку і Філадельфії, так?
А, а...
Так, це був великий фестиваль «Союзівка», два дні, минулий вікенд і у Філадельфії.
Угу.
Так, ми мали можливість провести аукціон завдяки хлопцям, вони включили це в програму свого концерту, і ми зібрали непогану суму, здається, тридцять тисяч.
Так, я знайшла тридцять, тридцять три п'ятсот, я собі навіть написала, що ви досить
М.
Так.
успішно собі, досить успішно, Нью-Йорк двадцять шістсот і Філадельфія дванадцять дев'ятсот, то вже Чикаго ми мусимо якось, так би,
Із них десять тисяч
І це свідчить про те, що
так би мовити, тримати марку, тому запрошуємо всіх.
Тому дивіться, послухати пісень, поспівати, поплакати, можливо, зробити фотографію на згадку, придбати цікаві лоти.
Так. Угу.
Це все ті можливості, які вас чекають на нашому завтрашньому концерті. Приходьте.
Я думаю, що прийдуть. Прийдуть багато людей, багато українців, і тим більше, що п'ятниця завжди гарний, до речі, гарний, чудовий день, коли вже з...
субота краще.
з, з...
Не було дати вільної.
Це окей, п'ятниця, знаєте, тут, тут п'ятниця для, для, для українців і для американців це вже таке завершення роботи, і вечір треба провести гарно.
Mm.
Треба провести гарно, а якщо ще не тільки гарно, ще й з користю.
Так.
От, то це двічі, двічі успішніше, я думаю. Тому, прийшовши на цей концерт, придбавши квиток, і ще й, крім того, ви зможете побачити унікальні лоти, про які сказали наші гості, які, власником яких ви можете стати. І завжди пам'ятайте про те, що це є місія, це не просто ви придбана річ і так далі. Це є річ, яка, яка має в собі величезний, знаєте, величезну енергетику. Цю річ хтось зберіг, хтось тримав в руках, хтось особливий, хто захищає Україну, я розумію. І ця річ, по-перше, важлива, знаєте, своєю цінністю, вартісністю, ось такою, знаєте, змістовною, духовною, я би сказала. Але тим самим ви уявляєте, що ви підтримуєте, ви, ви даєте кошти на частину якогось протезу для, для військового, для того, щоб провести якусь унікальну операцію, припустимо, про повернення зору, скажімо, людині. Це теж надзвичайно. Або хтось стане завдяки вам на на ноги, або зможе отримати протез для руки і зможе сам самостійно е, продовжувати повноцінне життя. Ми ж бачимо, які наші військові травмовані, тому що інколи він, вони втрачають ногу, інколи вони втрачають майже всі кінцівки. І це, це боляче навіть дивитися, а важко собі уявити, як ця людина може продовжувати жити, мати мотивацію до життя, якусь енергію, якесь бажання продовжувати жити. І от, власне, уявіть собі, з якогось невеличкого подарунка, з якогось, якогось великого лоту, з вашого квитка, Може статися чудо. Ця людина повернеться до життя.
Абсолютно.
Вона повернеться до життя завдяки вашій допомозі. Допомозі кожного з нас. Тому так важливо, власне, долучитися до цього. Не бути байдужим, знаєте, не бути ось таким, як ми кажемо, вже розслабленим, якимось таким з приводу того, що вже ну, стільки відбувається, імпрес і так далі. No. Це, якщо не ми, то хто? Це наша робота, це наш обов'язок. Ми не воюємо. Ми тут, далеко за океаном, але зобов'язані робити кожен свою справу, яка наближає перемогу. Власне, я хотіла на цьому наголосити. Вибачте, що я трохи зайняла цього часу, але наша аудиторія потребує ось такого звернення. Знаєте, тому цей завтрашній концерт, увага, який відбудеться за адресою п'ятдесят чотири сорок один Park Place, так, в Rosemont.
Так, Rosemont.
Це є Joe's Live.
Joe's Live Club.
Joe's Live Club.
Надзвичайно гарне місце, вам сподобається такий особливий вайб, атмосфера.
Так, ми його, так, це дуже гарне місце, так, і, і ось, власне, там ви зможете послухати музику, послухати гарні пісні, ви зможете поплакати.
Там. Побачити наживо.
Абсолютно, ви зможете щиро-щиро від душі поплакати, тому що буде ця ностальгія, буде цей жаль, який буде розривати душу, але разом з тим буде і, мабуть, якесь таке світло. Світло, тому що ви будете разом з іншими, ви будете в товаристві гарних, світлих людей, які люблять Україну і які, які душею вболівають за Україну. І з чудовими музикантами, ще й міцніші напої, хто любить. Так що все є для того, щоб ви гарно провели вечір п'ятниці. І не тільки
Квиточки Antytila крапка ком.
так, і не тільки гарно, але і з користю. З користю для себе, для своїх побратимів, для наших військових, для України і для перемоги. Дякую за розмову нашим дорогим гостям. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію три місяці або три тисячі миль. Більше ніж сто автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі ю фор ю, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі.
А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте вісім чотири чотири вісім сім шість чотири шість шість три.
Solutions Financial Mortgage Company, N M L S I D two six seven four six nine, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
Live Oil by Lesna is a family-owned and operated food craft plant engaged in production of exclusive food-grade oils from U S D A certified organic nuts and seeds. Our oils are one hundred percent natural, non G M O, raw cold-derived, and pressed in the unique wooden press barrels designed to avoid contact with the metal at all stages of the extraction process. We don't add temperatures, chemicals, additives, or preservatives at all. We never crush our nuts or seeds, but press them whole and raw. That's why we proudly call our oils live. Our oils are always at the peak of freshness, bursting with delicious flavor and full of vital nutrients. In addition to all of the above, you will be amazed how delicious our oils taste. If you want the very best and freshest oil that's great for your health, then Live Oil by Lesna is the perfect choice for you and those you love. We will serve your table with our purest selection of sunflower oil, pumpkin seed oil, flaxseed oil, mustard seed oil, sesame seed oil, black sesame seed oil, walnut oil, hazelnut oil, almond oil, hemp seed oil, poppy seed oil. Delightfully handcrafted for you and your loved ones.
Українське незалежне радіо.